Здавна писанкарство в нашій країні було однією із частинок української культури та витворами мистецтва. Напередодні Великодня таку виставку і майстер-клас із писанкарства продемонстрували у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї.
Щоб діти були зацікавлені, щоб їм було зрозуміліше, кожен щось своє хоче, в кожного інші якісь побажання є. Ми запросили декількох майстрів. У нас працює три майстра. Одна традиційна техніка розписом писачком, воском, за допомогою свічки, мальованки, розписом акриловими фарбами і вишивка яєчних шкарлуп стрічками.
Показати власноруч зроблене та ще й до того поділитись досвідом із молодим підростаючим поколінням вирішили і майстрині писанкарства та різноманітного оздоблення яєць.
Все починалося з ялинкових іграшок, потім захотілося чогось такого цікавого, яскравого, йшла Пасха, і, мабуть, настрій просто був такий. І вперше взяла фарби, і, в принципі, це так було для себе, скажімо. Просто хотілося вилити цей настрій на щось таке, щоб залишилася пам'ятка.
Із розвитком культури цей вид мистецтва також зазнав деяких змін. Тут представлені і більш звичні писанки, і зовсім нові види творів, голки та нитки. Вони теж набувають популярності у дітей та дорослих.
Захопило це мистецтво і пішли і курячі яйця, є гусячі на виставці, страусині. Цю техніку взагалі придумала французька майстриня, але є послідовники, яким подобається і виконують. Спочатку треба нанести орнамент і просверлити отвори, і тоді обережно за допомогою стрічечок потрібно вишити.
Ці дівчатка, попри свій юний вік, вже довгий час займаються розписом, тепер хочуть навчитися та дізнатись чогось нового. Доробків у кожної досить багато.
Побачила такий новий вид вишивання стріч... ну, стрічками, і мене це захопило, я захотіла навчитися.
Я неодноразово розмальовувала яйця писачком, воском, а також почула про метод розписування яєць стрічками. І мене це зацікавило, вирішила спробувати. Я почула, що тут будуть, буде майстер-клас, і вирішила прийти і спробувати.
Окрім цих маленьких мистецьких витворів, на виставці були й вишиті рушники з усієї країни. Та гордістю музею є ікони, які мають доволі давню історію свого існування. Такі майстер-класи є таким собі продовженням багатовікової історії нашого українського народу.